Доброго всім дня! З вами я, Ляхович Тетяна Васильівна, і сьогодні ми розглядаємо дуже цікаву тему – це клітинний цикл. Клітинний цикл або життєвий цикл клітини. Що собою являє клітинний цикл? Саме слово цикл говорить про себе, це щось циклічне. Тобто клітинний цикл – це проміжок часу між двома поділами клітини. Він складається із мітозу, безпосередньо поділу клітини, і інтерфази. Це досить великий проміжок часу, який в свою чергу складається із пресинтетичного періоду або G1, і синтетичного періоду або S, і постсинтетичного періоду або G2. Сам мітоз безпосередньо складається із чотирьох фаз. Це є профаза, метафаза, анафаза і телофаза. Для того, щоб було легше розібратися, що собою мітоз і в якій послідовності що розміщуються фази, ну, рекомендую вам запам'ятати слово, це моє слово, я його сама придумала, промат. Тобто профаза, М – метафаза, анафаза, телофаза. Сказати про ампт і перепутати місцями анафазу і метафазу досить важко, якщо ви запам'ятовуєте це слово. Про-мат, мат, тобто метафаза, анафаза і телофаза. Що собою являє мітоз? Це є непрямий поділ клітини, це поділ соматичних клітин. Соматичні клітини, наголошую, це клітини, які утворюють тіло. Сома – це є тіло. Тобто це в основному поділ диплоїдних клітин, хоч іноді і гаплоїдні клітини теж діляться шляхом мітозу. Но ми зараз говоримо не про виключення, а про правило. Отже, мітоз – це є непрямий поділ що клітини, це є що непрямий поділ ядра клітини, який називається ще каріокінезом, і відбувається іменно поділ яких соматичних диплоїдних клітин. Тому, коли клітина починає вступати в мітоз, вона має певний набір генетичного матеріалу, який? По-перше, кількість хромосом. Вона диплоїдна, значить 2N. N ми завжди згадуєте, позначаємо кількість що? Хромосом, значить 2N, набір хромосом диплоїдний. Але ж кожна хромосома ще складається з двох молекул ДНК, з двох хроматид. Тому хроматид завжди в два рази більше, ніж хромосом. І тому в формулі показують, що є 4С, це є кількість хроматид або кількість молекул ДНК. Тому клітина вступає в мітоз, в профазу з набором генетичного матеріалу 2N4C. Що собою являє профаза? Хромосоми містяться що? В ядрі. І зрозуміло, доки не зруйнована ядерна мембрана, якісь що дії з ними робити досить важко. Тому в першу чергу профаза починається з руйнування каріолеми. Згадуйте, я вам говорила, що каріолема містить білкову пластинку, до якої прикріплюються теломерні ділянки хромосом.
Як тільки руйнується каріолема, це якби хромосоми були що прикріплені до чогось, а тепер їх звільнили, і вони починають швидко спіралізуватися. Тобто під час профази йде спіралізація хромосом або саме конденсація хроматину, як називають, завдяки чому хромосоми стають помітними навіть світловий мікроскоп, бо вони вкорочуються і потовщуються. Зрозуміло, що зникає ядерце і вже починає формуватися веретено поділу із центріолій клітинного циклу. На цьому завершується профаза. Якщо говорити про метафазу, це є фаза, під час якої хромосоми починають шикуватися в екваторіальній частині клітин. Як вони шикуються? Це дуже важливо, щоб ви потім розібралися з мейозом. Хромосоми шикуються на екваторі одна за одною, не парами, не трійками, а одна за одною, стали в шеренгу. Далі, на цій фазі повністю вже сформовано веретено поділу, що веретено поділу, яке утворено центріолями, між ними натягнулися білкові що нитки, які прикріплені до центромер хромосом. Нагадую, що центромери – це первинні перетяжки хромосом, які зв'язують між собою що дві хроматиди або дві молекули ДНК. В цих що центромерах містяться білки, які називаються кінетохорами. Це є транспортні або рухові білки. Ми про них будемо говорити чуть пізніше. Отже, під час метафази хромосоми шикуються на екваторі клітини. До центромер хромосом приєднуються нитки веретена поділу, які вже повністю сформовані. Генетичний матеріал під час метафази також дорівнює 2N4C. Тобто з генетичним матеріалом нічого не сталося. Так, хромосоми змінили своє місце розміщення в клітині, але їх кількість залишилася такою самою. Як хромосоми були двохроматидними, тобто складалися з двох молекул ДНК, так вони і залишилися. Ото генетичний матеріал 2N4C. Якщо ми говоримо про анафазу, анафаза іде розходження хроматид до полюсів клітини. Ще раз наголошую, що кожна хромосома материнська складалася з двох молекул ДНК, з двох хроматид. Під час анафази, завдяки білкам кінетохорам, які містяться в первинній перетяжці хромосом, і що первинна перетяжка зв'язувала між собою ті дві молекули ДНК, завдяки цим білкам кінетохорам по нитках, що веретена поділу, хроматиди, тобто окремі молекули ДНК, починають рухатися до полюсів клітини. І коли завершується рух хроматид, вони вже називаються дочірніми хромосомами. Тому під час анафази ми можемо спостерігати в клітині одночасно два диплоїдних набори. Біля одного полюсу диплоїдний набір і біля другого. Але на відміну від материнських хромосом, дочірні хромосоми вже є однохроматидними, тобто складаються з однієї молекули ДНК. Тому генетичний матеріал 2N, 2C. Це показує, що кількість хромосом дорівнює кількості молекул ДНК. Якщо говорити про телофазу, це фаза, яка є протилежна профазі, тобто в неї відбуваються зворотні процеси. Іде процес утворення каріолеми, як результат іде деспіралізація що хромосом, руйнується веретено поділу, з'являється ядерце і телофаза завершується цитокінезом. Цитокінез – це процес поділу материнської клітини на дві дочірні клітини. Генетичний матеріал в телофазі такий самий, як і в анафазі 2N, 2C. Тобто під час мітозу, який називається непрямим поділом ядра або каріокінезом, відбулося зменшення кількості не хромосом, а зменшення кількості молекул ДНК. Якщо, скажімо, в організмі людини в кожній клітині є 46 хромосом, і кожна хромосома складається з двох молекул ДНК, з двох хроматид, то зрозуміло, що хроматид буде в два рази більше, тобто 46 хромосом і 92 хроматиди. Тому під час профази було, що в кожній клітині соматичній організму людини 46 хромосом і 92 хроматиди на початок мітозу. В метафазі також 2N4C 46 і 92, в анафазі вже 2N2C, тобто 46 і 46, і в телофазі 2N2C також 46 хромосом і 46 молекул ДНК. Зрозуміло, що така клітина ділитися не може, тому що її хромосома складається лише з одної молекули ДНК. Але ми знаємо, що молекули ДНК притаманна що властивість як самоподвоєння. Тому під час інтерфази, яка в свою чергу теж складається із трьох фаз, яких, тобто три періоди, є пресинтетичний період або G1, синтетичний період і що постсинтетичний період або G2. В пресинтетичному періоді клітина буде готуватися до досить складного процесу подвоєння молекули ДНК. Тобто буде збільшуватися кількість АТФ, збільшуватися кількість рибосом, тому що вони забезпечують синтез білків. Буде що? Відбуватися утворення різноманітних ферментів і, зрозуміло, збільшується кількість що вільних нуклеотидів. Тобто в G1 клітина готується до складного процесу, до реплікації. І генетичний матеріал не змінився 2N2C. Якщо говорити про синтетичний період, під час синтетичного періоду відбувається що подвоєння або реплікація, або редуплікація молекули ДНК, завдяки чому хромосоми, які були однохроматидними, стають двохроматидними. Тому генетичний матеріал в клітині буде 2N4C. Хроматид або молекул ДНК вже буде в два рази більше, ніж самих хромосом. І третій період – це постсинтетичний або G2. Це період, коли клітина інтенсивно що здійснює обмін речовин, тобто метаболізм, яка інтенсивно росте, збільшує свої розміри, накопичує поживні Речовини, накопичує АТФ, тобто готується до наступного мітозу. В чому біологічне значення мітозу? Ну, по-перше, в результаті мітозу з материнської клітини утворюються дві дочірні клітини, які є точною копією материнської клітини, без всяких змін. Тому мітоз, що забезпечує утворення дочірніх клітин в основному в незмінних умовах середовища. Якщо умови не міняються, материнська клітина вже адаптована до тих умов, то зрозуміло, що будуть утворюватися що дочірні клітини, які також, як і материнська, вже адаптовані, пристосовані до даних умов що існування. Мітоз лежить в основі ростових процесів живого організму. Мітоз лежить в основі вегетативного розмноження. Наприклад, згадуйте, якщо ми з вами говорили про вегетативне розмноження що рослин, коли ми розмножуємо рослину частиною живого організму, наприклад, стебловим живцем, то або проводимо штучне що розмноження, щеплення, що відбувається? Чому, наприклад, що коли ми до дичка прищеплюємо якийсь пай, живець, що сортової рослини, зберігаються ознаки сорту? Тому що йде поділ клітин меристеми шляхом мітозу. І всі ті ознаки, які були в клітині, що ті гени, які були закріплені з певними що особливостями сорту, вони будуть передаватися, тому що клітини будуть ділитися шляхом мітозу, а при мітозі утворюються дочірні клітини, які є точною копією материнської клітини. Отже, сьогодні ми з вами говорили про життєвий цикл клітини. На наступному уроці ми з вами поговоримо про мейоз, який відбувається в статевих залозах. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Гарного вам дня і до нових зустрічей!